Команда КВН «Stamford», то є Чернівці, крихітко. Доброго вечора, Київ! Вас вітає команда КВН «Stamford». Ну що ж, і для початку зустрічайте на цій сцені лауреат міжвузівського пікап-фестивалю «Ей, кіцюня, сідай до мене, за парту потусуємося», а також переможець сексуального турніру «Півминути тоже опыт» Олександр.
Нежные слова, самый лучший секс. Да.
Короче, ребята, мене це задовбало трошки. Через ваш цей КВН в мене ніякої лічної житті, ти розумієш? Мене кіцюні міняються з дня на день, з дня на день, а я хочу отношень. Тому, моя будуща малишка, я знаю, що ти сидиш зараз десь в залі, і слідуща хіттяра спеціально для тебе. А я встрічай Київ, перший сільський гламурний реп R&B. А йо, Київ! Кала-кала? Вечірня служба сі начала. Зранку просипаюсь, збоку дві чувіхи, в мене зразу шок і зриває стріху. Я йду в басейн, трохи покупатися і опять наверх з ними тусуватися. Давай, манюня. Оп! Вип'ю я текіли і закушу лаймом, жити у селі. То, ребята, файно, закурив кальянчик і дістав айфона. Бачу, позвонили пацани з района і сказали: Саня, надо виступати. Ну, а я звізда, я не можу відказати. А мама мія.
Чуєш, Саш, ти що думаєш, що після цього твого репчика якась кіцюня на тебе поведеться?
А спорим, що зараз люба малишка в цьому залі мені забашляє за курсач.
А давай.
Вікуся, дай інтрижку. Це підійде.
Ну, хороша, давай.
Работаем. Вибачте, що я такий молодий до вас звертаюсь. Не по своїй волі. Я сам просто не місцевий. Можна, якщо по чуть-чуть, хоч план, пожалуйста. Я сам, пожалуйста, я до вас дружу.
Так, Саша, стоп! Вернись на сцену, перестань нас позорити.
Ну, а поки Саша в черговий раз випрошує гроші у своєї сестри на курсову, ми починаємо.
Ну а в цій ситуації може впізнати себе кожен.
Дзвонить він мені. Козьол. Я ж тобі сказала, занято. Баран, блін. Настойчивий. Алло, доброго вечора. Служба таксі міста Києва слухає вас.
Продовжуємо фантазувати. Уявіть собі, турист з Росії приїхав у Львів.
Слава Україні!
Блін, я же учил. Как же там? Салу слава! Нет, героям салу! Тоже нет. Салу, салу, точно так скажу.
Сало, сало!
Що?
Смерть пирогам!
Ну що ж, продовжуємо далі. Стара реклама у новому форматі.
Loving you is easy 'cause you're beautiful. Making love.
Пиво львівське, зібране з любов'ю.
Короче. Ребята, дивіться, ми тако вроді перший раз в Києві, да? Ну я то точно. Треба якось по чуть-чуть вигравати. У мене є побідна мініатюра, можна?
Саш, вона смішна?
Та взагалі рвань.
Ну давай.
Уявіть собі аудіомініатюра про 19-ту літеру в алфавіті.
Так, стоп, Саша! Ти успокойся. Бо тут у людей таке відчуття, що за тобою стоять якісь серйозні люди.
Да, стоять, я тобі більше того скажу, за нас сьогодні виступають два декана, два проректора, один завкафедри і сам ректор.
Ага, ти ще скажи, що зараз Бетмен з апостолом Петром під ручку вийдуть.
Ні, ну ректора з деканом я узнав, а де остальні?
А остальні за кулісами, погнали!
Таких персонажів можна зустріти в кожному місті, які кричать з машини дівчатам: «Ей, кіцюня, сідай до мене, покатаємося». Отож, уявіть собі, вона сіла.
Ну що, поїхали?
Куда поїхали?
Ну, я куди? Ти мене покликав, я сіла. От педалі, руль, поїхали.
Куда поїхали? Ця машина вже років 8 не їде.
Як не їде?
Ніяк не їде.
То чого ти тоді кричав?
Не знаю. Нравиться мені. Приходжу такого кожен день, сідаю в ту машину, кричу. Хобі в мене таке.
Ну, удачі тобі, лошара.
Алло, манюня, сідай, покатаємося.
Та з удовольствием.
Та що ж за день, а ти понім...
Останнім часом стало дуже модно святкувати закордонні свята. Отож, уявіть собі, як святкують Хеллоуін в селі.
І?
Всі доброго вечора.
Доброго вечора.
Я ваш сусід, третя хата в долині.
А, то там, що біля Миронючки, да?
Да-да-да, там. Ви пам'ятаєте, я казав, що якщо ваша доця ще раз полізе до мене на город капусту терити, то я їй голову відкрутю?
Да. Що там?
Капуста! Видів я вашу дочку, нехай трошки поїсть, а то таке худе ходе, аж страшно.
Діти – наше щастя, але часто вони говорять невпопад. Отож уявіть собі ситуацію у звичайній сім'ї.
Синку, я тобі вже ванну напустила, можеш іти купатися.
Мам, я не хочу сам купатися.
Ну, синочку, тобі вже 5 рочків, ти вже дорослий, ти маєш сам купатись.
Наш тато, он теж вже дорослий. А коли приходить тьотя Свята в гості, то вони разом купаються.
Света? Це ця овця з третьої квартири?
Успокойся.
Ох, я тобі зараз дам.
Ох, я тобі зараз дам. Ото мама так говорила до дяді Гріші, коли він на каву заходив.
Поворот на повороті! Грішка, начальник мій. А я тут думаю, чого він мені постійно премію дає?
Та Боже, я тебе умоляю, ну кого ти слухаєш? Я тут вообще не при ділах.
Я тут вообще не при ділах. Отак сказав бивший хлопець нашої сестри Альонки, коли вона сказала, що забеременіла.
Ага, це значить, ти не доглядів, да? Ах ти козьол, а ти баран, а ти верблюд, а ти осьол, а ти кабан, а ти петух.
Ах ти коза! А ти овца! А ти жираф! А ти свиня! А ти каштан!
Я на тебе обідалась, все.
Обожаю цю сімейку.
Ви знаєте, і в кінці хотілося б звернути до всіх дівчат у цьому залі. Ви знаєте, через декілька днів буде таке прекрасне свято, як День закоханих. Тому запам'ятайте, якщо зранку ваш хлопець вам щось подарує, то на вечір він також очікує хорошого подарунку.
Але знаєте, кіцюні, якщо мені <clears throat> того праздника нічого не вигорить, то я особо не розстроюсь. 18 років не розстроювався, а тут що?
З вами була команда КВН «Stamford». Любіть один одного!
Don't say goodbye.